Правоохоронці у Луцьку затримали ділків, які працювали під дахом кримінального авторитета. Частину коштів від злочинної діяльності віддавали до так званого общаку. Організатор групи перебуває у виправній колонії. Під вигаданими приводами та залякуваннями ділки вимагали з громадян гроші. Так, в одному із епізодів зловмисники вимагали кошти із військовослужбовця. Нібито він заборгував їм 3 тисячі доларів. Чоловіки змусили свою жертву віддати частину суми і у разі несплати решти погрожували захиснику фізичною розправою.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Волинській області спільно зі слідчими підрозділами поліції продовжують знешкоджувати діяльність злочинних груп, які намагаються збагатитися коштом громадян. 24 грудня у Луцьку поліцейські за силової підтримки ТОР затримали трьох учасників, які вимагали 3 тисячі доларів США з військовослужбовця. Він нібито заборгував їм гроші. Вони змусили чоловіка віддати частину суми, а в разі несплати решти погрожували фізичною розправою.
Серед затриманих місцеві мешканці 22-26 років. Нині організатору та трьом учасникам злочинної групи слідчі оголосили про підозру. Їх підозрюють у вимаганні. Чоловікам мають обрати запобіжні заходи.
Все, ви не зараз по машині розберуся, підійду.